Серед таких хороших прикладів хочеться відзначити ті обласні ради і міські ради, які організовують доступ до своїх засідань дуже вдало. Вони виділяють для проведення засідань зали достатньої величини, щоб вмістити всіх охочих відвідати засідання по резонансному питанню, дозволяють здійснювати аудіозапис та відеозйомку, навіть використовувати місцевий Wi-Fi, влаштовують засідання в тих залах, куди можуть потрапити особи з особливими фізичними потребами, а також навіть дозволяють громадським активістам проносити плакати і заявляти про свої вимоги безпосередньо на засіданні їхніх обранців. Хорошою ілюстрацією є успішний судовий кейс, який відбувся за позовом від нашої організації у дві тисячі тринадцятому році. В той момент громадські активісти намагалися добитися вільного відвідання засідань Верховної Ради України. І, незважаючи на строгий пропускний режим у будинку на Грушевського, нам вдалося добитися того, що тодішній спікер Верховної Ради підписав постанову, яка регулює вільний доступ до засідань Верховної Ради. Тепер громадські активісти за допомогою нескладної реєстрації мають змогу отримати вільний доступ до засідань Верховної Ради і на власні очі побачити, як приймаються закони. У багатьох парламентах іноземних країн відвідування засідань влаштовано саме за цим принципом. Кількість місць для відвідування достатньо обмежена, тому особи проходять нескладну реєстрацію і хто перший приходить, той перший і відвідує засідання. Окремої уваги хотіла б приділити б тому, як у внутрішніх актах встановлюється порядок проведення так званих закритих засідань, у яких випадках це можливо і за дотримання яких умов. Витяг зі статті шостої Закону України про доступ до публічної інформації. Обмеження доступу до інформації здійснюється відповідно до закону при дотриманні сукупності таких вимог. Перше. Виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Друге. Розголошення інформації може завдати істотної шкоди цим інтересам.
Третє. Шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні. Наша окрема лекція буде присвячена вимогам шостої статті Закону про доступ до публічної інформації, цьому так званому трискладовому тесту. Проте я хотіла ще раз підкреслити вашу увагу, що будь-яке засідання не може бути закритим за визначенням. У кожному випадку розпорядник має зважити, яку шкоду завдасть розголошення цієї інформації і який суспільний інтерес в отриманні цієї інформації. Ви можете почитати роз'яснення Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на сайті Офісу омбудсмана і визначитися, яка позиція Офісу омбудсмена стосовно цього питання. Можливо, більшість роз'яснень там стосуються службової інформації, проте їх так само можна застосовувати і відносно доступу до засідань. Витяг зі статті шостої Закону України про доступ до публічної інформації. Обмеженню полягає інформація, а не документ. Якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, для ознайомлення надається інформація, доступ до якої не обмежений. Витяг зі статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Протоколи сесії Ради є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації.